Доброго вечора. Подзвонив до мене тут друг і каже, чи поремонтую я машину для його батька. Він якраз в цей час шукав машину, кому віддати, і згадав, що я займаюся цими справами. Ну, в принципі, я погодився. В основному питання було по мотору і кузовщину трохи відновити. Ну, в принципі, все, як я люблю, тож у мене з'явився перший клієнт. Привітайте мене! По підвіскі було чути шуми, щось стукало. В принципі, люфти присутні, тож буду дивитися, що робити з рычагами. Коли розбирав авто, замітив сліди чиєїсь роботи. Ось так хтось працює. Все красиво, рівно, без тріщинок. Це я розумію якість. Взагалі по мотору питання було в тому, що уходить масло. Я поміряв компресію, але з компресією все добре. Компресія тридцять п'ять, як і заявлено по документації цього мотора. А взагалі знизу мотора дуже багато масла. Ще буду це все розбирати, дивитися. Буду знімати цю передню частину з радіатором, що називається телевізор. І в мене все буде в доступі, я легко зможу зняти мотора. Передивитися все як треба, знайти всі нюанси, які там є. Ось так виглядає бампер на Audi. Взагалі стан непоганий, але отут є легенький удар, трохи потріскалось. Ось тут того підкрашувалося, негарно виглядає. В принципі, нічого важкого нема, зроблю і буде гарно. Набагато легше, ніж на моєму Ланосі. Ось мій Ланос. Я поки його відставив, поки буду займатися машиною клієнта. Почистив я бампер сто двадцятою наждачкою вручну. Тепер він має це такий вигляд. Потім ще трохи підшпаклюю, щоб убрати нерівності. Це отакі п'ятна вийшли через те, що я сколи підчищав, а потім розгладжував їх. Під час розбору виявився такий неприємний нюанс. Порога ніхто фарбувати не хоче, але я вже так і будь підроблю це місце, не залишати ж його так.
А ось так двигун виглядає зсередини. Я вже деякі частини повідмивав, все вони вже які в мене. Як новенькі. Зняв я підрамника з усією підвіскою, і ось так це все виглядає. Вирішив трохи жахів поснімати для відоса. Зібрав я підрамник, він має оце такий вигляд. Стан просто жахливий. Ми, звісно, не домовлялися про його ремонт, але ще не можу його залишити. Ви просто подивіться на цю ржавчину, вона просто жахлива. Я так вирішив, що я буду робити це. Зроблю бонус першому клієнту, якби. Оце вже краще, оце вже мені подобається. У крилу було питання, що треба було порихтувати оцю зону, все красиво покрасити. Але під час зачищання виявився тут такий поганий момент. Ось з'явилася дірка. Взагалі, по-хорошому, це крило вже треба міняти. Ця ржавчина все одно рано чи пізно вилізе, навряд чи воно буде довго жити. Я думаю, що через рік воно вже все вилізе. Взагалі, після роздумів я подумав, що я буду це крило повністю знімати до металу. Повсюди вже з'явилися царапини, сколи, під час рихтовки багато чого поганого вилізло. Знімати буду я от таким кругом, це сто двадцята. Взагалі буду все добре робити, не так, як я на прем'єрі робив, воно в мене все швидко заржавіло. Ось до такого стану я зачистив крило. Тепер ще буду проходити кислотним ґрунтом, а потім все це ґрунтувати.
Взагалі з рычагами в мене багато проблем виникло. По-перше, це їх вартість. Вони коштують досить недешево. Ми, в принципі, знайшли такий більш-менш адекватний варіант. Я вирішив заказати, але коли я подзвонив, мене спитали: назовіть конус підвіски. Я взагалі з цим ніколи не мав справи і не знаю, про що річ йде. Ну, вони мені такі кажуть: ви не хвилюйтесь, просто з'їздьте на розвал сходження і вони вам скажуть, який у вас конус. Просто назвіть потім нам цей конус, і ми вам підберемо запчастини. Я ж такий, да, легко взагалі, зараз беру всю машину і вам відвезу. Нема питань, що ж таке. Ну, по ітогу ми вирішили, що ми будемо відновлювати рычаги. Цими питаннями зайнявся клієнт, тож мені трохи легше через це було. Якось так. Нарешті прийшли до мене рычаги після реставрації. Якість роботи мені взагалі не подобається. Навіть усюди пильники ніхто не понадівав. Також є тріщини на сайлентблоках, це взагалі нікого не смутило. Ось, добре видно, що є тріщина. Такий підхід до роботи мені взагалі не подобається. Я вже нічого зробити з цим не можу. Взагалі питаннями реставрації займався клієнт, його все влаштовує, тож буду збирати так, як є. Там найголовніше те, що в мене вже все є, я можу спокійно збирати. До речі, я вже починав збирати, всюди, підрамника вже поставив. Робота йде. Ось по якій причині пильники ніхто не понадівав. Ми вже просто своє дожили. Я теж надіявся, що я зараз буду все збирати, але мені тут доведеться ще трохи постаратися. Таки давна реставрація, доводиться ще самому дороблювати. Тепер буду знати, до кого звертатися не варто. Ось такий стан рычагів мені вже подобається, так ж набагато краще. Геш гарно виходить. Все, нарешті я всі рычаги поставив. Довелося трохи помучитися, трохи це важко було. Начебто і багато фото робив, записував багато, але було важко все докупи зібрати. Виникли деякі труднощі. Нарешті я вкинув мотора, помив, почистив все в міру моїх можливостей. Залишилося ще підключити проводку, собирати все, що залишилося, так то в принципі вже все готове. Залити всі рідини, прокачати все.
Тут ще нові трубочки надівав. В принципі, все буде готово, можна буде спокійно віддавати. Тож я вже все зібрав, всі рідини залив. Залишилося мені прокачати топливну систему. Зараз буду тут ось відкручувати, прокачувати. Знімати в мене більше не вийде, як я що робив. Не вийде робити і одночасно знімати.
Тож далі я все зібрав, повністю зібрав усю машину, відполірував і все, і в мене вийшла лялька. Тож насолоджуйтесь! Тож так я впорався зі своєю першою машиною і віддав клієнту. В завершення хотів би сказати, що мені все сподобалося, але машинка досить важка сама по собі. Точніше, важкий підхід Audi. Така історія, що вони конкретно на конкретну машину, на конкретний мотор випускали трохи різні запчастини. Для прикладу, скажу вам, є сальник колінвала. От конкретно на цю машину, конкретно на цей мотор, пішло тільки три різні сальники колінвала. Тобто виробники Audi робили все максимально так, щоб ви їздили тільки на їхні сервіси. Ремонтувалися тільки в них. Машина взагалі важка в плані переборки, розборки. Є такі нюанси, які необхідно знати тому, хто це робить, а тому, хто перший раз з цим стикається, йому досить важко це все робити. Ну, в принципі, я впорався. Ура! Перший клієнт довольний є. Всім до побачення. Всім дякую, що були зі мною.